Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео поговоримо про святкове вбрання, а саме я дам вам готові стилістичні рішення. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Кожного року тренди повторюються, видозмінюються, знову повторюються і так по кругу. Саме тому сьогоднішнє відео я обіграла таким чином, що приготувала для вас сім готових варіантів, стилістично правильних, оформлених, які ви зможете просто взяти і використати для себе, адаптувавши його під власне Д Н К стилю, під ваш гардероб, під ваше святкування і так далі. І ще перед тим, як почати відео, я хочу зазначити, не сприймайте це відео занадто серйозно, з якоюсь образою, не перетворюйте якісь прості речі, такі як вдягти паєтки на новорічну ніч чи до когось на гостинець сходити в якомусь гарному вбранні. Це така вже зрада, це ви просто не думаєте про війну, ви ніхто і взагалі звати вас ніяк. Це зовсім не так. Страшна в нас ситуація в країні, війна у нас продовжується, ми про це не забуваємо. Ми, навіть якщо ми вдягнули якесь таке вбрання, яке, я не знаю, просто не асоціюється з війною, це не значить, що ми про це забули. І якщо ті самі паєтки, ті самі стрази зможуть відволікти людину в якийсь певний період і допомогти перенести якісь трагічні події простіше, чому ні, я завжди за. І для того мій канал і зроблено, щоб більш відволікати людей, щоб намагатись продовжувати життя, яке в нас було до, звичайно ж, як довше не буде, але не втрачати віру в те, що все буде класно, що ми переможемо і що ми е, сильні, і що ми справимось, завжди надія ця є і буде. Тому давайте не будемо е, сперечатись в коментарях, тому що деякі, це дуже вас мало, але все-таки деякі були коментарі на попередніх відео, що кому війна, а кому must-have зими. Тому, ну, загалом це безглуздий коментар, мені здається. Тому а, так, давайте вже переходити до наших святкових вбрань. І перший образ – це лук з об'ємним акцентом. Тут я говорю про об'ємний саме акцент, не просто якусь акцентну річ, а об'єми. Ми говоримо про форму. Почати треба з того, що створювати свій лук саме з цієї об'ємної акцентної деталі.
Це може бути топ, спідниця, наприклад, такі як балон, фатинова, в паєтки і так далі. Блискучі штани кльош, що вашій душі просто захочеться. Також до цієї акцентної об'ємної речі додаємо таку спокійну річ. Якщо у вас, звичайно ж, акцент на верхній частині, то у нас буде низ спокійний. Якщо акцент на нижній частині, та ж сама спідниця балон, то а, спокійна річ буде зверху. Це, я думаю, зрозуміло. Всі приклади я зазвичай вивожу на екрані, ви можете скрінити собі, надихатись якимись такими прикладами стильних луків. Головне, що хочу ще додати, що ця об'ємна акцентна річ, вона має бути ну, дуже помітною. Тобто малесенька акцентна річ сюди не підходить. У нас е, формула створена з однієї акцентної об'ємної речі та інших спокійних речей, які просто доповнюють і ви, е, дають такий, повністю віддають увагу на цю саме акцентну річ. Також не забувайте про особливості своєї фігури і е, знаєте, що дівчатка з активними стегнами, вони не можуть, точніше, вони можуть все, а просто не буде красиво по пропорції виглядати, якщо ви вдягнете ту ж саму спідницю балон, а ви будете більш об'ємними здаватися знизу. Тому розставляйте грамотні ті об'ємні акценти. І так, це така цікавинка, це так незвично буде виглядати, і мені здається, що багато хто і скористається моєю такою порадою і цим готовим образом. Наступне – це мінімалістичний образ за такою мінімалістичною формулою. Тут е, домінує в нас класичний стиль зазвичай, але, звичайно ж, такий е, розслаблений класичний стиль. Е, також хочу вашу увагу акцентувати на м, саме головне, що є в цьому, е, в цій формулі, в цьому стилістичному рішенні, це тканина. Вона має бути якісною, можливо, навіть трішечки дорожчою, чим зазвичай ви обираєте, тому що е, класична, спокійна, ошатна е, сукня чи будь-яка інша річ буде виглядати, щоб вона не виглядала занадто дешево, потрібно використовувати дуже гарну тканину, будь то пошиття цієї речі, або просто мас-маркет, але преміум сегмент. До речі, в ейч енд ем є преміум лінійка Манго, але Манго, мені здається, зараз дуже завишена якась ціна. Тому так, це дивлячись на ваш ціновий діапазон, на який ви орієнтуєтесь. Що я маю на увазі, коли говорю про дорогу тканину? Це атлас, оксамит, шовк, твід. Оздоблювати можете пір'ями, паєтками, але не роблячи такий великий акцент на цьому оздобленні. Основний акцент – це стримана мінімалістична річ, мінімалістичний лук. Це можуть бути і брючні костюми, і сукні комбінації, до речі, з мереживом дуже класно зараз виглядають, з тими самими перлинками, як, до речі, я сьогодні себе прикрасила, бачите, перлинки і така шовкова сукня.
Це такий приклад також святкового вбрання. Також це можуть бути шовкові сорочки з пір'ям або, ну, напівпрозорі вибори. Ну, тобто ви можете обрати будь-що. Також, якщо ви обрали таку стилізацію, я раджу уникати принтів, наскільки це буде можливо. Тобто такий монолук буде виглядати мега класно і взагалі можна його вдягати кілька разів і доповнювати, доповнювати різними аксесуарами, буде виглядати зовсім по-новому. Також, як варіант, це може бути зовсім неоздоблюваний лук, такий без додавання різних деталей, більш строгі лінії, чиста класика. Тобто тут уже ми приміняємо це стилістичне рішення як такий мінімалістичний лук, приміняємо його до свого Д Н К стилю. Тобто, якщо ви романтик, чи драматик, чи, можливо, у вас гранж стиль, тобто оцей лук може виграшно дивитись у будь-якому із стилів, який ви до себе там, з яким ви себе асоціюєте, отак краще сказати. Наступне — це Total Red Look. Тим, хто дивився моє попереднє відео про тренди, я розповідаю, що червоний — це мега-мега тренд. Мені здається, вже з кожного, з кожної праски звучить, що червоний — це мега-тренд. Зрозумійте мене правильно, я буду повторювати це, тому що не всі дивились моє попереднє відео, але така стилістична формула, стилістичне рішення Total Red, до прикладу, в цю новорічну ніч воно працює на ура. Тому що у нас а, покровитель цього року у нас дракон, він так і просить вдягнути бодай щось червоне. Я рекомендую піти, ну, ва-банк, знаєте, вдягнути повністю total-total red look. Починаючи від сукні, чи буде у вас костюм, сарафан, спідниця, блузка, ну, зовсім неважливо, закінчувати маленькими деталями, там, панчохами, манікюром, червоними вустами. Такий вибір має зробити дуже смілива дівчина, як на мене, тому що не всі готові носити червоний, та ще й такий total-total, як я рекомендую. Тому так, пишіть в коментарях, чи зважились би ви, а можливо ви б зважились, да немає куди, знаєте, є така часта проблема, що ну, просто душа хоче свята, а от немає куди. Тому так, пишіть мені в коментарях, мені навіть цікаво, як ви будете святкувати новорічну ніч, чи будете ви святкувати, чи ви просто вдягнетесь ошатно. До, до прикладу, минулу новорічну ніч я просто вдяглась для себе. Моя бабуся, до речі, дуже часто перед Новим роком, це наша така традиція, вона мені телефонує, каже: так, Інна, що вдягнути новорічну ніч? Вона ще любить по <laughs> гороскопу, по календарю там підбирати, і це наша така... Така традиція, такий ритуал, це мені приносить задоволення. Можливо, у вас теж якась є традиція, було б е, класно і цікаво почитати. Тож поспілкуємося з вами в коментарях. Наступне, що я пропоную, це вбрання з рукавичками. Останнім часом я помічаю, як цей, ця деталь гардеробу, як рукавички, вона дуже фіксується так фіксується дуже надійно, я б сказала, у гардеробах інших дівчат, в гардеробах фешеніст, дівчат-стилістів. Це дуже класна акцентна деталь. Я не знаю, чому я саме окремо виділила, можливо, я просто хотіла вам показати дуже багато прикладів, знаєте, таких і зі стилю будуар, і зі стилю мінімалізм, і зі стилю класика. Тобто немає значення, який ваш стиль, ви можете рукавички напівпрозорі, з органзи, будь-які, можете просто додати до свого е, святкового образу, буде виглядати мега круто. Мені здається, що рукавички, вони додають образу такої загадковості, жіночності, можливо. Мені дуже подобається ця, ця така деталь. Е, Також деякі модниці, вони додають поверх рукавичок такі об'ємні каблучки з каміннями, якимись різними металами. Виглядає також мега стильно. Ну, я пропоную обрати суперспокійну якусь сукню в холодних тонах і додати образ, в образ ці самі рукавички. Начебто зовсім нічого такого, а повірте мені, вигляд ви будете мати дуже а, ошатний, жіночний та вишуканий. Наступне – це святкова піжама. Так, дівчата, тут для тих, хто і не дуже полюбляє оце все придумувати, щоб його додати, як би обіграти. Багато хто просто не святкує, але хоче, щоб в нього був такий новорічний якийсь настрій, чи, можливо, якийсь святковий настрій. Тому я пропоную е, таку, такий варіант, як святкова піжама. Придбайте, до прикладу, собі якусь одну святкову піжаму, яку будете вдягати кожного року, але при цьому обігрувати, ну, якимись цікавими деталями. Це і мега комфортно, і піжама вам не набридатиме. Ну, ринок зараз дуже багатий на піжами. Там різні фасони, різний крій, різні кольори. Тобто, ви ж розумієте, що під будь-яку фігуру, під будь-який стиль ви можете обрати собі таку класну, можливо, це буде middle сегмент, піжамний такий костюм. Я б вам радила цього року обирати таку класичну червону або зелену піжаму у клітинку, таку Christmas піжама, <laughs> знаєте, щоб прям проникнутися цим різдвяним і новорічним настроєм, наскільки це буде можливо, звичайно ж таки. Червона, зелена піжама у клітинку з сорочкою на гудзиках – це такий, мені здається, один із must-have, аби створити ваш настрій Різдва. Ну, або вже шовкову з великою кількістю пір'я на руках. Це також дуже популярно було в минулому році, в позаминулому. Мені здається, я навіть пробувала в позаминулому році такий образ на Новий рік. Тому вирішувати все вам, звичайно ж таки. Але як варіант, піжама стайл – це дуже-дуже популярно у наш час.
Наступне, дівчата, це сукня з V-подібним вирізом, глибоким V-подібним вирізом. Я виділила окремо прям сукню і саме з таким вирізом. Ми вже говорили про це в мастхевах зими. Перегляньте, будь ласка, там я розповідала, чому саме V-подібний виріз такий популярний на, в цьому сезоні. Звичайно ж таки, дівчата, це вбрання для дуже сміливих дамочок, для дуже сміливої категорії дівчат, які, ну, просто не бояться експериментувати і відчувають себе комфортно. Основна моя порада при виборі тих же святкових вбрань відчувати комфорт на першому місці. Я вважаю, що сукня а, з V-подібним вирізом, вона має бути в темних тонах. Темно-синя, коричнева, чорна. Таким чином вся увага буде на ваш силует. Звичайно ж таки, звертайте увагу на свої е, особливості фігури, ну і балансуйте. Тобто, якщо вам некомфортно, дуже глибокий виріз, скоротіть його, зробіть його меншим, десь підв'яжіть, десь підколіть собі там щось. Найголовніше у всіх цих аутфітах, які я пропоную, робити те, що бажає ваша душа, і відчувати вже комфорт, як я про це сказала раніше. Ну і крайнє на сьогодні це вбрання з паєтками. Це така класика, і з року в рік повторюється це вбрання з паєтками, з стразами, з різними намистинками, сваровські, не сваровські і так далі. Якщо у вас цього року є такий настрій, чому би ні? Тому що ми ще навіть говорили о відео про must-have зими, що акцентна спідниця в паєтках – це один із must-have. Можливо, ви вже її придбали і е, зачем платить більше, <laughs> як, як
Зачем платить больше? <laughs> Результат один и тот же. Вот.
каже класик. Давайте просто стилізувати це те, що є. Тому що мені, до прикладу, дуже подобається стилізація спідниці в паєтках з сірим джемпером. Я вже про це говорила в минулих відео. Тому, якщо вам також імпонує, буде виглядати також святково, при цьому більш так по-домашньому і е, за рахунок сірого джемпера. А сірий ще наш тренд, трендовий колір цього року. Тому о, так, можна і так обіграти ваш образ. Також дуже класно працюють формули, якщо ми говоримо про паєтки і будь-які акцентні речі, але я не думаю, що... Я сама часто їх не використовую. У мене вже просто якесь таке око, <laughs> надивленість якась така, можливо, працює. Тому що, до прикладу, ми десь на підсвідомому рівні розуміємо вже, що має бути акцентна річ і та, яка її балансує, спокійна річ. Тобто це така одна формула один до одного. А може ще бути в образі дві акцентні речі і одна спокійна. Тобто дві акцентні речі дублюються в одному кольорі і доповнюють одна одну. Тобто підсилений ефект такого підсилення. Дивіться, наскільки смілива ви, як вам імпонує, відштовхуйтесь, Звичайно ж таки, від себе. На цьому у мене все, дівчатка. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте про підписку, лайк і коментар. Це дуже допомагає україномовному YouTube розвиватись, контент створювати для вас. І в коментарях також зазначайте, які б ще теми ви б хотіли почути від мене, які б я змогла вам розповісти. Я буду дуже-дуже вдячна. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.